Тут також будуть відновлені роботи після демонтажу. Буде стояти декілька столів, буде закуплена техніка, електрочайники, електропечі.
Сергій Талалаєв показує одне з приміщень колишньої школи у селі Степанівка. Тут роблять ремонт, щоб заселити переселенців.
За ці 10 днів зроблено демонтаж криші, даху і його встановлення стропильної частини. Також зроблено демонтаж опалення, демонтаж під влаштування санвузла та столової.
У громаді живуть близько 500 переселенців. Перебувають вони у чотирьох закладах. Один із них – будинок культури у селі Коломацьке.
20 июня после сильного взрыва я говорю: все, поехали. С мужем живу, с друзьями, с малышом, подружки ребенок со своими детьми. Ну вот обустроили, видите, все сделали. Сейчас очень привыкла, все нравится.
На даний момент проживає 29 чоловік, з них 12 дітей, 17 дорослих. Не вистачає у нас, звичайно, ліжок для всіх, але матраси ковдрами, подушками вже всім забезпечили. Є гаряча вода в нас, бойлер, дві душових кабінки працює, є туалет, кухня.
Для переселенців також готують приміщення клубу у селі Сонячне. Роботи в обох закладах планують завершити до кінця осені.
Проводяться ремонтні роботи, а саме покрівля, утеплення і всередині водогін, вода і туалет. Орієнтовно у Степанівській школі тут може розміститись порядка 50 людей, у Сонячному клубі порядка 20-25.
Переселяти до відремонтованих приміщень будуть, зокрема, тих внутрішньо переміщених осіб, які приїжджатимуть у майбутньому. Це дозволить зменшити кількість переселенців у кожному із закладів, де вже мешкають люди, та збільшити для них площу для проживання. Як розповів Суспільному голова Коломацької громади Євген Почечун, на ремонт приміщення колишньої школи у селі Степанівка необхідно приблизно 5 мільйонів гривень та ще близько 3 мільйонів на будівлю клубу у селі Сонячне. Ці гроші спрямували з бюджету громади. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.